Всім привіт! Нещодавно в нашому телеграм-каналі я робив опитування, що мені зробити з моїм ігровим ПК стосовно апгрейду, на що в першу чергу звертати увагу, чи оновити процесор або відеокарту спочатку. Підписники додавали у коментарі різні варіанти, і тут я зрозумів, що для мене вже немає ніякого сенсу взагалі залишати великий ПК. Підрахувавши свій конфіг мрії, я зрозумів, що проект під назвою Upgrade ПК треба відкласти, особливо коли під рукою є, наприклад, ось така новинка. Це ігровий ноутбук Lenovo Legion Pro 7i вже восьмого покоління. Так, я знаю, жоден ігровий ноутбук не може видавати таку ж саму продуктивність, як його аналог серед ПК, але треба зазначити, що кожного року потужність ігрових ноутів наближається до дуже серйозних показників. І для мене, наприклад, вже достатньо того, що Call of Duty Warzone 2 видає 120-140 FPS. Інші сучасні ігри видають понад від 100 до 200 FPS, а в DaVinci Resolve спокійно працює відео 4К 10 біт, і все це вміститься в мій рюкзак. Що таке найпотужніший сучасний ігровий ноутбук у 2023 році на прикладі Lenovo Legion Pro 7i 8 покоління? Поїхали. Це приблизно 2,8 кг ваги. 16-дюймовий Legion Pro 7i нахиляється бути одним з найважчих ноутбуків у своїй категорії. Так само висота ноутбука складає 2,6 см. І зараз я скажу дуже дивні слова. Великий розмір та товщина для ігрового ноутбука – це круто. Багато з вас вже розуміють чому. Тому що так буде краще працювати охолодження. Загальна якість ноута така: металева кришка виглядає елегантно, але швидко забруднюється від відбитків пальців. Це не дуже погана річ, тому що дуже багато інших ноутбуків теж забруднюються зараз. Зовнішній вигляд, коли ноутбук вимкнено, переважно непомітний за винятком напису Legion на самої кришці. Проте під час роботи відразу відчувається, що це геймерський ноутбук завдяки клавіатурі з підсвічуванням RGB та світлодіодної смузі спереду. У комплекті поставки є масивний блок живлення вагою 800 грамів, що відповідає очікуванням для моделі потужністю 330 Вт. Так, ви все правильно почули, ігровий ноутбук споживає вже 330 Вт на годину. Тачпед тут – це гладка сенсорна панель невеликого розміру і розташована відносно далеко від лівого краю. Ділянки для клацання біля нижньої частини дуже стійкі і легко активуються, але звучать досить голосно і клацають, нібито в тебе професійна механічна клавіатура. Legion Pro 7i вражає розмаїттям портів. Дивіться, загалом доступно 6 USB портів, це 2 Type-C та 4 Type-A.
що не часто зустрічається у високопродуктивних геймерських ноутбуках. Завдяки підтримці HDMI 2.1 та DisplayPort на двох портах USB Type-C можна підключити до трьох зовнішніх моніторів. Також вражає можливість передачі потужності 140 Вт через USB Type-C, це реально дуже круто. Тут є, звісно, порт RJ45 та аудіороз'єм. Плюсом є наявність фізичного перемикача для закриття веб-камери з правого боку. Єдиним недоліком Legion Pro 7i є відсутність читача карток. Оскільки більшість портів розташовані ззаду пристрою, як правшам, так і лівшам, буде дуже зручно користуватися провідною геймерською мишею. Ну, як приклад. Панель Legion Pro 7i з частотою оновлення 240 Гц. Вона має високу середню яскравість, десь 470 кандел на метр квадратний, що сприятиме хорошій видимості навіть на вулиці. Однак конкуренти також пропонують подібні рівні яскравості. Legion Pro 7i здатний відтворювати 100% палітри sRGB, але не досягає повного покриття палітр Adobe RGB та Display P3. Незважаючи на це, завдяки калібруванню X-Rite Pantone, Legion Pro 7i пропонує відмінну точність кольорів вже з моменту виходу з коробки. Час відгуку відповідає очікуванням, тут 6 мілісекунд від чорного до білого. Це дуже круто. Стабільність кута огляду, як правило, залежить від рівня IPS панелі. Здається, що вона є відносно хорошою при оберненому огляді. Але головною фішкою ноутбука стало, звісно, його продуктивність та потужність. Дивіться, Intel Core i9 13900HX є потужним монстром продуктивності. Цей 10-нанометровий чіп пропонує 8 ядер з тактовою частотою від 2,2 ГГц до 5,4 ГГц і підтримку гіперпотоків, а також 16 ефективних ядер з тактовою частотою від 1,6 ГГц до 3,9 ГГц, що в результаті дає загальну кількість 32 потоки паралельно. Ще тут досі щедрий кеш L3 обсягом 36 МБ та TDP 55 Вт, підтверджує, що Core i9 13900HX – це лідер у галузі серед ігрових рішень. А ось так виглядають результати тестів. Legion Pro 7i демонструє гарні результати у відділі зберігання даних. Тут використовується швидкий 1 терабайтний NVMe SSD від Samsung, який проявляє хороші результати в наших бенчмарках. Диск посягає послідовної швидкості читання, ви зараз бачите якої на екрані. Однак при тривалому навантаженні тести можуть показувати коливання продуктивності. Щодо продуктивності GPU, RTX 4090 з максимальним TGP у розмірі 175 Вт, включаючи функцію Dynamic Boost, ймовірно, є найцікавішим компонентом у цьому ноутбуці з точки зору геймера. Специфікації цієї 4-нанометрової частини з покоління ADA від Nvidia реально вражають, навіть на папері. 16 ГБ оперативної пам'яті GDDR6, інтерфейс пам'яті 192 біта та 7424 ядра CUDA. Я обожнюю CUDA. Зведення всіх результатів тестів показує, що RTX 4090 майже на 60% потужніша, ніж RTX 4080. Ось що видає цей ноут на ультраналаштуваннях в сучасних іграх з роздільною здатністю Quad HD. Call of Duty Modern Warfare 2 видає 140 FPS. The Witcher 3 версія 4.0, остання версія з покращеною графікою, 125 FPS. God of War 100 FPS. Plague Tale Requiem, обожнюю цю гру, 86 FPS. Та Resident Evil Village 239 FPS. Не дивно, що високопродуктивні компоненти виробляють значну кількість тепла і, відповідно, високий рівень шуму. В режимі без навантаження Legion Pro 7i все ще відносно тихі з середнім рівнем звукового тиску 28 дБ. Однак під час гри в режимі Performance без навушників шум стає досить гучним. Рівень звукового тиску коливається від 49 до 55 дБ. Режим Balance, який не суттєво знижує продуктивність, забезпечує більш прийнятний рівень шуму від 43 до 46 дБ. Під час навантаження в іграх при налаштуваннях 1080p та ультраналаштування графіки нижня частина Legion Pro 7i перевищує 50 градусів по Цельсію в деяких місцях. Середня температура процесора і графічного процесора підіймається до значення 75 градусів, і для ігрового ноута це, як на мене, гарний показник. Lenovo оснащує свій новий ноут потужною батареєю 99 Вт на годину. У режиму без навантаження можливий час роботи становить десь 6,5 годин. У повсякденному використанні, наприклад, під час перегляду інтернету через Wi-Fi при зменшенні яскравості десь до 200 ніт, це буде десь 5 годин робочого часу. Який треба зробити висновок? Геймери, які бажають грати у вимогливі сучасні ігри з максимальними деталями і не бояться витрачати гроші, знайдуть у Lenovo Legion Pro 7i дуже правильний вибір. Комбінація з Core i9 GeForce RTX 4080 пропонує вражаючий рівень продуктивності, який легко забезпечить 40 або навіть 60 кадрів на секунду в більшості сучасних ігор на налаштуваннях 4К Ultra, але я не раджу грати в 4К, на дисплей такого розміру достатньо, навіть і Full HD ви отримуєте 150 плюс FPS в багатьох іграх на ультраналаштуваннях. А ще дуже цікаво, що навіть в ігрових рішеннях Lenovo залишає свій фірмовий стиль, наприклад, вже звичну для багатьох користувачів форму клавіш на клавіатурі, як у ноутбуків ThinkPad. Ось такий огляд ігрового ноутбуку. Пишіть, що думаєте, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд, дякую вам за лайк та підписку. До зустрічі у наступному відосі. Бувайте!